Фліс сорту Екстра. Вага мішечка вісім кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот. Така флісочка чоловіча, розмір L. Жіночий тедік з капюшончиком, розмір ікс ель. Така плотна флісочка жіноча, розмір М. Яскравий жіночий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір ікс ель. Плотна жіноча фліска, розмір три ікс ель. Жіночий тедік, розмір тридцять вісім. Жіноча фліска, розмір М. Велюровий жіночий, розмір S. Чоловіча плотна, може бути як куртка, розмір L. Жіночий велюровий, розмір М. Ще один велюровий жіночий, розмір L. Така чоловіча фліска, розмір ікс ель. Жіночий велюровий, розмір ікс ес. Жіночий плотний фліс, розмір сорок чотири. Такий ніжний жіночий фліс, розмір М. Велюровий, розмір L. Велюровий фліс, розмір ікс ель. Ще один велюровий, розмір два ікс ель. Розмір S. І останнє це є жіночий велюровий фліс, розмір М. Це був фліс сорту Екстра, вага мішечка вісім кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот.